Чи виправданий суїцид, чи є сенс у стражданнях? Ось секрети, якими поділився Віктор Франкл, всесвітньо відомий психіатр і невролог, який пройшов чотири концтабори, відчув на собі трагізм двадцятого століття і всі жахи нацистських концентраційних таборів. Він врятував десятки тисяч людей від самогубства і повернув мільйонам сенс життя. Практично у всіх ув'язнених у концтаборі виникала думка про самогубство, адже кому під силу боротися за життя за таких умов, коли смерть порівняно з життям виглядає як нагорода. Він, як віруюча людина, відразу здав собі слово за жодних обставин не кидатися на дріт. У таборі смерті духовно опускався той, у кого вже не залишалося більше ніякої внутрішньої опори, адже внутрішня людина може бути сильнішою за всі зовнішні обставини. І не тільки в концтаборі людина завжди і всюди протистоїть долі. Сильні духом люди перетворюють страждання на внутрішню перемогу. Сила духу – ось моя власна формула, каже доктор. Дух упертий всупереч стражданням, всупереч розладу, який може відчувати душа. Ми створені Богом так, щоб дивитися на цей світ з позиції вічності. Ті люди, які зупинялися і дивилися тільки в минуле, жили тим, що колись їх любили, колись вони жили добре, зазнавали поразки і вмирали, вони просто не могли вижити. Коли було зовсім безнадійно, доктор подивився в майбутнє і побачив себе в теплому, світлому залі, повному аудиторії, де він говорить про все те, що йому довелося пройти в концентраційних таборах. І звідкись узялися сили, прийшла віра й упевненість, що це, що все це закінчиться, тоді, коли вірити вже немає в що. Ваше життя цінне для Бога, тому ми місія Слово Боже проповідуємо і молимося, щоб через це послання ви прийняли Божу любов і віру. Де б ви не були, ми запрошуємо вас у сім'ю, церкву, навіть віддалено, через дзвінок та онлайн-спілкування ви зможете відкритися і зцілитися. Напишіть нам про свої проблеми, білі, переживання. Ми вам відповімо і підтримуємо вас духовним спілкуванням і молитвою. Підпишіться і дивіться канали Салтаненко, щоб відродитися духовно, віднайти духовні цілі та сенс життя.